Давайте сьогодні поговоримо про нову валюту. Це психологічна валюта, вона насправді є дуже цінною для бізнесу і для людських стосунків в цілому. Мова йдеться про довіру. І хочу з вами сьогодні розглянути таку тему, як довіра, і взагалі, яким чином вона є активом для команди, для організації і, звичайно, вона є дуже важливим активом у наших міжособистісних стосунках. Тож, як будувати взагалі довіру, як її не втратити і як перетворювати її на капітал? Якщо ви підприємець, якщо ви хочете розвивати свій особистий бренд, для вас ця тема також може бути актуальна, тому що люди купують у людей, і люди купують у тих, кому довіряють. І у сьогоднішньому світі, коли інформація розлітається швидше взагалі, ніж встигаєш подумати, а конкуренція росте шалено, довіра дійсно стає однією з найцінніших валют. З вами психоаналітик Винницька Марія. Я рада, що ви тут, сподіваюся, вам буде цікаво і завжди рада вашим коментарям та побажанням на наступні теми. Тож, не умовною насправді і не символічною, а абсолютно реальною, здатною забезпечувати дохід, отримувати клієнтів і будувати довгострокову лояльність до бренду, людини, компанії є та сама довіра. Вона звучить як дуже абстрактна річ, але насправді <laughs> вона прекрасно монетизується. І хоча у фінансовому світі немає окремого рядка довіра, ви не побачите в бюджеті ніде, але саме вона часто визначає, цей проект вистрелить, а той провалиться. Навіть із найкращим маркетингом. У цього експерта куплять, а у цього ні. Навіть якщо у того, в кого не куплять, буде дуже серйозний бюджет на рекламу. Що таке довіра у професійному житті? Почнемо з простої істини. Довіра – це не ідеальність, це передбачуваність і сталість. І значить така своєрідна безпека і прогнозованість, а бізнес таке любить, та, особливо де йдеться про інвестиції. Якщо ми знаємо, чого чекати від людини, ми довіряємо, нам безпечно. І якщо вона поводиться зрозуміло, діє згідно зі своїми словами, сказав, зробив, визнає помилки і бере відповідальність, це створює відчуття безпеки. А у бізнесі взагалі довіра проявляється скрізь. І в наших стосунках з тими, у кого ми щось купуємо і кому ми щось продаємо. Тобто, коли я кажу бізнес, це йдеться і про підприємництво, навіть якщо у вас щось своє невеличке.
Та, тож довіра проявляється всюди, між керівником і командою, коли можна говорити про складнощі, не боячись покарання, між компанією і клієнтами, коли обіцяне дійсно виконується, між брендом і ринком, коли аудиторія знає, що за цим іменем стоїть точно якість, послідовність, цінність, може навіть якась несподіванка, але ця несподіванка також є певним чином прогнозованою, бо ви знаєте, що ця людина може щось утнути. На цьому, власне, і будується особистий бренд. Довіра там є дуже великим компонентом. І навпаки, от щойно зникає відчуття прозорості, починається недовіра. А з нею контроль, мікроменеджмент, плітки, емоційне вигорання, якщо йдеться про команду. І компанії часто розвалюються насправді не через погані ідеї. Вони розвалюються через атмосферу страху і недовіри, яка поступово роз'їдає будь-які стратегії, навіть самі хороші. Довіра як актив бренду. От уявіть блогера чи підприємця, який роками збирає і вирощує лояльну аудиторію. Він ділиться досвідом, створює якийсь якісний продукт, реагує на фідбек, на коментарі. Він визнає, коли щось там пішло не так, наприклад, та, або якось працює з незадоволеними клієнтами. І от саме така послідовна поведінка і є основою довіри. А тепер уявіть інше. Виходить якась одна неякісна колаборація або якийсь один неякісний продукт, і все. Довіра може дуже легко зникнути. Люди можуть пробачити помилку, але непрозорість, зневагу і брехню – ні. І у світі, де всі знімають сторіс, рекламують себе, створюють особисті бренди, довіра стала взагалі головною ставкою в грі. І ви можете вкладати мільйони у візуал, таргет і копірайтинг, але якщо аудиторія не довіряє вам, вона не купує. Або купує раз і зникає назавжди, тим більше, якщо розчарувалась. Чому команда, наприклад, не поїде без довіри? От команда – це ж не тільки люди, які щось роблять, це система стосунків. І як у будь-яких стосунках, якщо в основі підозра, страх, недомовки, то тоді все буксує. І довіра в команді – це мастило. Люди не витрачають енергію на те, щоб доводити свою цінність. Вони там не бояться е, зізнатися в помилці, вони не змагаються токсично, вони доповнюють одне одного, і тоді це середовище, де можна рости і щось створювати класне разом. А якщо ж довіри немає, то починаються скарги в обхід, та, як то кажуть, через голову.
саботаж, маніпуляції. І іноді це може виглядати дуже ввічливо. Наприклад, девелопер каже: так, так, нові інструменти, чудова ідея, обов'язково, але він їх не вчить. Не тому, що він не здатен, а тому, що він не довіряє рішенню, лідеру чи самій ідеї. І від, без відкритої комунікації тоді команда не просувається. Вони можуть формально люди погоджуватися, але по факту залученості не буде. От особиста довіра взагалі це як соціальний капітал у бізнесі. І якщо ви підприємець, так само для вас. І у психології є поняття базової довіри до світу. Це те, що формується в нас ще з дитинства, у не перших стосунках з батьками. І якщо поруч були дорослі, які чують, підтримують, витримують, ми виростаємо з відчуттям, що цей світ безпечний, що у ньому можна спертись на інших. Якщо ж ні, то довіра стає не автоматичним станом, а роботою постійною, яка вимагає надзусиль. І тоді будь-яка співпраця буде вимагати тих великих зусиль, постійно доводити, постійно перевіряти, контролювати кожен крок, будувати якісь захисні механізми, стіни, переперевіряти. І ось така людина доросла, з досвідом, амбіціями, своїм внутрішнім якимось світом, так, вона приходить у бізнес. А бізнес, як не дивно, це перш за все не гроші та прибутки, а люди і стосунки. І ось тут довіра виявляється не розкішшю, а тою самою валютою. Нею платять за спільні рішення, за делегування, за інвестиції, за лояльність клієнтів, аудиторії, за те, щоб команда гарно співпрацювала та між собою члени команди. І без довіри не буде справжньої команди, бо кожен тоді гратиме сам за себе. І не буде сильного партнерства, бо доведеться перевіряти контрагента на кожному кроці. Не буде розвитку бренду, бо аудиторія не купує просто продукт, вона купує відчуття. Я можу цьому довіряти, я хочу бути причетним до цього бренду, до цього експерта, до цього продукту. Я знаю, що це е, якість. І вміння довіряти, давайте так, не плутаємо це з наївністю та легковірністю. Це дійсно соціальний капітал, який вбудовується в усі ваші бізнес і професійні взаємодії. Як ви слухаєте, як реагуєте на критику, чи виконуєте обіцяне, як ведете себе під тиском. І це той фундамент, на якому виростає довіра до команди, до бренду, до вас як до лідера і як до експерта, професіоналу у своїй галузі. І це той ресурс, який дійсно треба плекати не менше, ніж фінанси чи маркетинг.
Як зберігати і примножувати довіру? Кілька простих рекомендацій, сподіваюсь, що ви для себе щось візьмете. Перше, дотримуйтесь сказаного, навіть у дрібницях. От довіра, вона не виникає з гучних промов, вона народжується із щоденних збігів між словами і діями. От якщо ви пообіцяли надіслати документ до вечора і не надіслали, навіть через дрібницю, для співрозмовника це вже сигнал, що на вас не можна покластися повністю. І парадокс у тому, що от великі ем, зради довіри часто починаються з малих незручно, забув, потім нагадаю. І ось такі дрібниці, вони ніби вислизають з нашої уваги, але вони дуже сильно впливають на ваш особистий бренд. Як вас люди сприймають і чи даєте ви оце відчуття надійності і що вам можна довіряти, що на вас можна покластися. От якщо ви не впевнені, краще не обіцяйте, не створюйте самі собі пастку. А якщо щось змінюється, то попередьте вчасно. От люди набагато легше приймають зміну планів, ніж мовчання і зникнення. Я це також знаю по собі, цим грішила раніше, <laughs> частіше. Коли, знаєте, намагаєтесь обіцяти щось швидше, що зробите, бо вам дуже хочеться бути ефективним і вирішити питання якомога швидше, але цей термін може бути нереалістичний. І ви <laughs> потім в нього не вписуєтесь, вам стає неприємно, але тут саме важливе, ну, якщо ви вже бачите, що не вписуєтесь в той дедлайн, прокомунікуйте. Прокомунікуйте. Я коли займалася синхронним перекладом і письмовими перекладами, був в мене колега, і в перекладі ж завжди ж питають, коли відправляєш документ на переклад, коли очікувати. І він завжди казав, я <laughs> додаю дванадцять годин. От якщо е, я бачу, що я це можу зробити в середу ввечері, я кажу на четвер на ранок. І тоді, коли я відправляю в середу ввечері, клієнти, замовники просто дуже раді, Боже, ми отримали навіть раніше. Але от уявіть ситуацію, якщо ви кажете, що буде в середу ввечері, а відправляєте на четвер на ранок. Воно може часом і не критично, але, але. Та, так що слідкуйте за такими дрібними обіцянками і комітментами та зобов'язаннями, які ви на себе берете, щоб вони <laughs> максимально часто збігалися із тим, що ви дійсно робите і в які саме терміни. Друге – це будьте чесними, коли щось не виходить. От помилка – це не катастрофа, а от намагання її приховати може не просто зруйнувати проект, а й повністю знецінити стосунки. У лідерстві, менеджменті, партнерстві прозоре визнання «я помилився» чи «я облажався» і зараз шукаю рішення, воно викликає значно більше поваги, ніж коли ви граєте у всемогутність і що ви все знаєте. Чесність показує, що ви витримуєте власну вразливість, неідеальність, а це ознака сили, а не слабкості. І це і про професіоналізм, і навіть про власну гідність також.
Наступне – це створюйте безпечне середовище. От безпека – це не всім подобатися, а це можна говорити про те, що болить, або те, що турбує, і тебе не знецінять і не покарають. У такому просторі люди дійсно починають діяти більше з власної ініціативи, пропонувати якісь ідеї, давати фідбек, генерувати рішення. А в токсичному середовищі там люди мовчать, <laughs> бояться, саботують, хоча формально погоджуються, кажуть: та-та-та, дуже цікаво, обов'язково давайте це зробимо. Також ви можете запитувати прямо там, у своїх підлеглих, у членів команди, чи є щось, що незручно сказати, що турбує. І послухайте, та? Справді витримуйте цю відповідь, слухайте більше, ніж говоріть. Четверте, наступне – це будьте послідовними. Довіра – це не харизма, а передбачуваність. Якщо сьогодні ви натхненно будуєте плани, а завтра різко все скасовуєте, критикуєте чи ображаєтесь, і з вами стає небезпечно. А в небезпечних умовах довіра не росте. А послідовність знижує рівень тривоги команді, вашим колегам, партнерам. Тоді не треба щоразу вгадувати ваш стан чи реакцію, особливо якщо ви керівник. І це дає свободу дій і опору. І останнє – це навчіться відновлювати довіру. Будьте чутливими до цього питання. Дійсно ж, довіру, ми розуміємо, можна втратити, як і в особистих стосунках, з друзями, в сім'ї, так і на роботі, в професійному середовищі. Але це не кінець. Якщо за втратою йде компенсаторна дія, да, дія спрямована на репарацію довіри, на відновлення. І це не про виправдання, не перекладання відповідальності і не фрази по типу «та ти мене неправильно зрозумів, я зовсім не то мала на увазі», а це якісь конкретні кроки. Це пояснення, прояснення, вибачення, перегляд поведінки, якісь конкретні, можливо, рішення, так, щоб компенсувати щось чи збалансувати. Якщо ви щось зруйнували, не чекайте, що воно пройде само. От запитайте, може, когось, та, як це виглядало збоку, і що зараз потрібно людині, щоб повернутися до ефективної співпраці знову. Та? Можливо, у вас будуть якісь зразу ідеї, як це можна відновити. Буває, якась невдала комунікація сталася, і вам прямо після неї треба <laughs> відновлювати цю довіру. Не чекайте, не відкладайте, це в довгий ящик. Це може бути неприємно, але от саме ваша дія, яка буде спрямована на цю, на відновлення довіри, вона покаже, що для вас ці стосунки цінні. І люди люблять почувати себе цінними, і це нам всім важливо і потрібно.
І довіра дійсно вона створює якість стосунків взагалі, будь-де. І вона показує, наскільки можна на вас покластися, чи є у вас внутрішній стрижень, який витримує і тиск, і спокусу. І вона показує взагалі, наскільки можна з вами щось робити вдовгу, в довгу дистанцію. Скажімо так, довіра, вона ж також будується в часі. Та, ви ж за один тиждень не починаєте довіряти комусь на сто відсотків. Тому ця довіра, вона і будується в часі, і вона вимагає інвестицій, і дійсно варто турбуватися про те, щоб ця довіра росла, поглиблювалася. Якщо там щось іде не так з вашого боку, то треба це фіксить, відновлювати. І дивіться, якщо бізнес і робота в цілому це стосунки, ну, то довіра дійсно це валюта, яку треба не тільки берегти, а й щодня примножувати. Це щоденна праця над тим, щоб ваші слова не були порожніми, і над тим, щоб людям поруч із вами хотілося залишатися, хотілося працювати з вами, і щоб вони знову і знову хотіли вибирати саме вас.